Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Dedvod Fishing. Сьогодні риболовля на Cool Place, відомий ставочок в Києві, рахуйте, де можна половити дуже непогано хижака. Сьогодні захотів саме пройтися по хижій рибі. Та сьогодні я не сам. Зі мною ось там брат Діма приїхав до мене сьогодні в гості і тато. Незабаром день народження <laughs> моє, і ми будемо святкувати. Тому ось якраз тато під'їхав, брат, і ми сьогодні вирішили все-таки попробувати половити щуку. Вони вже там кидають, а я тільки зараз розібрав вудилище. Друзі, по комплекту давайте відразу нагадаю. Фаворит Bluebird, Daiwa Exceller. Ось у нас тут силікончик Vipo, не помню, три і вісім, по-моєму, влог, такий колір, і шість грам грузик. Попробуємо спочатку з цього, а там побачимо, що буде. Ну, йдемо пробувати перші закиди робити. Все, починається часова боротьба. Друзі, коротше, когось я ципанув, по-любому карпа. Під той берег, бач, одна, один заброс під той берег зробив. Все, друзі, починається боротьба. Диви, Діма, не кидай, тому що він йде в твою сторону. <laughs> Бляха, муха. Ну, блін, ну хай сойде, я не хочу його тягнути. Він ще час буде мене морочить голову, отвечаю.
Та яке сойде, треба витягувати. Хочеш на на цю кидай, я буду тебе бороться.
Диви, диви. <laughs> Диви. А може, а може і не карп. Може осьотер, щось я таке тільки що побачив. Диви, він тупо пливе в бок. Чи лоб... лобатий?
Лобатий?
Да, навірно, лобатий.
Лобатий ти толковий?
Да, блін. Диви. Бачив?
Да, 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 лобатий.
Диви, лобатий козля. <laughs> Дивіться, друзі, що виробляє. <laughs> Ах, труситься. Підбагрився, друзі, бачите? З-під того берегу закид перший зробив, я вже пере... Лобатий. Я вже перепробував з десяток силікона різного. І під той берег перший закид і лобатий підсів. Е, тупо мене волочить в бік і все. Трей.
Я туди тебе хочу.
Потрошки за ним іти.
Да, да. Я з тобою піду спочатку.
Ну, пішли.
А ти, Діма, на ту сторону.
А ти, Діма, знімай.
Я буду свою руку знімати. І ще далі на ту сторону.
Йдем. Блін, ну це ж треба було, тупо, ну, перший этот.
Все, я
<laughs> Блін, а... Це таке, знаєш, це іменно... Хочеш поборотися, на?
Не-не-не.
Діма, хочеш поборотися?
Іди, Діма, витягуй.
Іди, покрутиш, повитягуєш. Ну, як хочеш. Тут таке, сойде, не сойде по барабану, вона та риба не треба. А, який красавець. <laughs> Ну не дається підняти себе, поняв? У нього спячка, я його підняв. Зараз його трошки на рапа візьмемо, розкачувати. Потрішки розкачуємо його, друзі, підтягуємо. Вроді лоб. Вроді лобатий. А я поки не пойму. Та я поки не можу понять, поняв?
Ні, ну так. Хвіст його.
Ну хвіст, да, і плавники його, да, лобатий, ще й, блін, кілограм десять, <laughs> наверное.
Диви, диви.
Ні, менше. Ще на ту кладку. Лобатий, друзі. Боротьба. Уй, та тут десятка, тут більше може. А ні.
Трьошка може.
Мелочевка, трешка, блін. Да, невеличкий лобатий. Тихо, тихо, тихо. Невеличкий лобатий.
Лобатий.
Ага. Не сильно так тяни, аж по чуть-чуть. Натяжку держи. Де ж стой. Діма щось тяне. Підбагрив когось по-любому. Друзі, щось Діма тягне. Біжимо до нього помаленьку, Діма. Щука? Щука? Сошла, да? Вона зрізала приманку.
Сука!
Там така здорова була щука.
Ти бачив, яка...
Тупо. Там була дуже здорова щука, вона зрізала тобі приманку. Там була дуже здорова. Там реально була десь трьоха, четверка. На який цвет? На натуралку ту що я тобі дав.
Ну то що ти да, ну що ти. І вона сама клюнула, це не забагрив, блядь.
Це сам балела, блядь. <laughs> Друзі, щось тягнув. Щось тягнув, а що тягнув, не знаю. Тільки закинув. Але це, мабуть, опять багрьониш, поняв? Хоча ні, наче щука. Щука.
Щука, на.
Хороша щука, тато, йди подивись.
Менше, чим у мене була.
Ні, більше, ніж у Діми, звісно.
Менше.
<laughs> Більше.
А більше, блядь.
<laughs>
Подивиться, вообще якийсь дітьониш носорога, блядь.
Ні, ну тільки приманка упала на дно, сразу клюнула. Тихо. Давай. Оп. Єсть. Бачиш, на міляку стоїть. В тебе більше було. Ну подиви, як жадно вона клюнула.
У мене в два рази більше було.
Да, в тебе два, може навіть більше. Дивіться, друзі, як жадно клюнула, де силікон воно. Фух, красава, єсть.
Ту красава.
Порядок. Я порядок, я красава.
<laughs>
Будеш должен тепер. Опа, есть. А, блядь.
Оп, опа!
Срізала.
Потому що не твой мостик.
Срізала.
Та сама.
Не, серйозно. Срізала приманку, диви.
Блядь, як і в мене.
Ось все, срі... срізала. Так само, як... Що, що? Рибачу я зараз, друзі, на ось таку приманку від Геко. Ну, це взагалі форма Геко, а хто виробник Мікролюрес, по-моєму. Остання в мене їхня ось така приманка лишилась. Тільки що, на жаль, одну щука відкусила ось тут. Десь на... А, на другий закид після того, як я витягнув щуку. В тата тільки що відкусило в хвіст, в Діми схід. Коротше, отут в кінці Діма он тяне. Да, <laughs> Діма тяне. <laughs> Тяни, тяни, не спіши. Просто тяни, я тут з подсакою сразу.
Давай, да, потрошки, потрошки підтягуй. Не так сильно, по чуть-чуть. Да-да-да, плавно, плавно. Та я просто фрикціон не попущений, трошки в разі чого попустить. Подожди, не крути. Давай. Ти крути, крути, крути. Слабину не давай, чуть-чуть буквально фрикціон попускать. Ну, наче непогано, да?
Да.
Тихо, тихо, тихо. Ой, хорошенько. Оп, есть.
Тут по сравнению с той.
Не, ну по сравнению з той детська, ну диви, яка непогана.
Ну, більше, ніж у тебе, да?
Можливо, да, напевно, більше. Ну що, Дімон, вітаю. Один тато <laughs> безрибочний поки що. Хтось заводить собі собачок, а я завів собі щуку, яка он гуляє. Геко чотири і два дюйми. Хай собі плаває. Може, ти підсаку принесеш, Дімон?
Ти її так витягнеш?
Та ну вона лучше підсакою взяти її. А, півкілошна. Малявка, щас відпустимо її. Набутувала. Отака, друзі, невеличка щучка. Все буде з нею добре, трішки поврідив її, але нічого. Давай, газуй, все, поплила. Поставив я, друзі, таку приманку, на яку я не ловив, ну я не знаю скільки. Вона лежала в мене в арсеналі, певно, ну, з років два. Це в нас, по-моєму, чотири і два Zeox Golden Catch в такому розовому кольорі. Ось тут грузик, шестиграмовочка, капелька. І, в принципі, пробуємо зараз такою комбінацією, рівноміркою підловити щучку, тому що, ну, воно клює на салат. Е, боже, забувся, геко салатовий чотири і два. Воно, в принципі, клює, але я щось хочу інше попробувати покидати. Може, щось е, більше клюне, може якийсь судачок клюне, тому пробуємо щось таке. Ну, поки що на мілині. Зараз, певно, переберемося трошки знову на середину, покидаємо на дальнички, попробуємо більшу вагу, тому що тут ми вже, мені здається, трішки переловили рибу, і вона вже, ну, вже все, вже, коротше, почала зміщатися кудись. Ми трішки тут скаламутили воду, так сказати. Ой, друзі, другий багрьониш якийсь у мене, не знаю, ну це вже, по-моєму, посерйозній. Та ні, тато, це посерйозній, я тобі говорю. Стояв, блін. Так, друзі, це вже... Я щось бачу, що я тут буду сьогодні. А, Діма ловив сома на силікон, да? На трофейному. Диви, диви, диви. Диви. Виматує, хоч би хоч би подкладку не робив. Так, візьми двома руками, будь ласка, телефон. Стабілізація, я бачу, шістдесят лет не очень.
Якщо в воду впаде, то я не винуватий.
Диви, диви, як прокручує. Ти теж мене знімай, ти ж там не вето.
Та тебе не треба знімати.
Так, ні, ні, тільки не підкладку, давай не підкладку.
Диви, диви, тут було. І потягнуло.
Дракон який.
Та воно навіть не показує. Це по-любому лобатий или карп. Це стопудово не осьотр, воно навіть не піднімається.
Бачив щось там?
Да. Я його приподняв со дна, він там стояв.
Сом, сом медленнее ходит, это что-то быстро.
Та це короп. Стопудов короп. У мене вже рука болить, блін.
Может, щуку забагрил?
Та ні, яка це щука? Якщо це щука, то я не знаю. Стоп, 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 тільки не в берег, куди ж ти уходиш? Якщо це щука, то це якась. У вас таких нема тут, мабуть. Скільки б великі брали?
восемь.
Ну, восемь. Та ні, тут, блін, це не восемь.
двадцять вісім, да? О?
Так я поднять не можу дна, от даже побачиш, що за риба.
Да все зависит от того, за что ты зацепил.
Ну да, блін, а це я не... Ой, блядь, я щось якийсь чорний силует побачив, короп, блядь.
Та якийсь маленький.
Ні, ні.
Це полкілошний, полкілошний короп, блін, тяне, блін.
<laughs> Этот большой, этот говорит, маленький. <laughs> Ну, за хребет или за хвост.
<laughs>
За...
Це сом, сука, це сом!
Ну, я же говорил, да.
Да, да. Сомяра.
Та знімай, тільки дивись, це сомяра. <laughs> Я ще в житті сома. Подожди, Діма, ні, ні, ні. Не рано, рано, помниш, нельзя опускати підсаку раніше времени. Тільки я його забагрив. <laughs> Це диви, який сомяра, йо пересете.
На два кіло.
Да не, килограмма четыре.
Та які?
О, думаєш, що
Ти подиви, який слоняра. <laughs> Сомяра. Блін, забагрився, падло, якби клюнув, було б весело, а так.
А в мене клюнув.
Да, в тебе тоді маленький, але клюнув. Давай, тихо, тихо, ні, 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 забери.
Вот только голову. Только... Не-не-не-не-не-не.
Да, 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 піднімай, піднімай.
Все, все, все.
Давай, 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 піднімай.
Давай, давай, давай. Вперед, вперед, вперед.
Типа отак от, візьми туди, отак.
Все, все, на траву, на траву вынос.
На траву, на траву, давай сюди, отут, положи.
О, красавчик. <laughs> Ха-ха, попался.
Блін, жалко, що багранувся, але... Соменко, привіт!
Ты же это, натяжку скинь.
Та я щас все просто это. Ох, ні, не буде діла, надо інструмент, наверное, брати. Чи ні?
Это рыбалка. Еще это, пару коропов и все, и рыбалка удалась.
Та по щуки слабо.
Щук.
Ми дві щуки взяли. Ну одна сошла, воно малого така що.
Десь така сама по розміру.
Ні, менше, блядь. <laughs> Тоже, ти теж не заганяйся, блядь.
Та в мене сошла, ти не бачив яка.
Де ножнички, тато, ти десь? А, воно, дайте мені ножнички. Все, вони лежать. Нім, дай воно ножнички лежать.
На телефон тоді.
Ты натяжку.
Да. Отакий, друзі, Соменко попався. Блін, класна риба. Я такої риби ще не ловив, ну таких великих сомів. Ну як це, невеличкі, кілограмів п'ять ми його зараз важимо. Але я ще не ловив. Дуже гарна риба, великий супротив дала, але, на жаль, забагрилася. Ну, прикольно, все одно. Дивіться, який класний Соменко. Те, що треба. Суперовий. Тому давайте так, друзі, в Тіктоці проходить розіграш. А, хто вгадає точну вагу, пачка силікона, на який багранув, <laughs> та і буде пачка силікон. Keitech, свінгбейт, два і вісім дюйма. Коротше, відразу відправляю вам в салатовому кольорі. Ось такий сом. Ну, зараз його зважимо. Класна рибка. Вообще, подивіться, друзі. Просто подивіться, який. Ах, красавчик. Продовжую знімати. Зараз ми його зважимо.
Фу, ну це, я думаю, п'ятерка десь плюс-мінус. Давай. Запустить його сюди. Так, і що він скаже? А, ну, да, да, то що й говорили. Тато тяне ри... ісход.
Ну, прямо с этого.
Скільки, скільки було? п'ять?
пять триста пятьдесят.
п'ять триста п'ятдесят. Коротше, друзі, отакий соменко, йдемо його зараз відпускати. Хай собі живе рибьошка, а в тата покльовка була і сошла опять риба. Ей, тато, тато. Давай його осторожно так сюди. Ой, та ти що, який, який кабасик. Дивіться, друзі, ай-яй-яй, який красень просто. Неймовірна рибка дала гарний супротив і давайте його зараз відпускати. А ви будете фоткати собі на інстаграм, ні? О, все, красавчик, давайте, друзі. Тут так висота невеличка, ми його так булькнемо і все. Все, зразу пішов.
На дно.
Е, <laughs> ну, коротше, друзі, сома такої ще не ловив. п'ять триста п'ятдесят. Ну, рекорд, рекорд. Наш результат, друзі, на кулплейсі сьогодні, те, що ми взяли, це дві щучки. А, кіло триста десять і кіло, а, кіло триста сорок і кіло двісті десять. Такі ось, бачите, дві, ну, майже що однакові щучки, <laughs> майже що з одного виводка, так сказати. Але, в принципі, було дуже навіть непогано. Така риболовля і лобатого потягав, і товстоло, товстолоба, верніше, потягав, і сома потягав. В принципі, цікаво було. Твоя риба випадково багрилася, але що є, то є. Ну, що тут зробиш? Поставив більше вагу, щоб докидати під той берег, і риба попадається. Щука, на жаль, щось не сильно активна. Тобто, справді, три рибини було на березі, і хай ще у мене було три-чотири клювання, і в тата з Дімою по три-чотири, але такі, типу, легенькі, і риба сходила. Тому ось так, ось такою рибою, друзяки, закінчуємо наш сюжет. Тому все, всім до нових відео.